Доброго ранку, мої любі! Ви дивитесь рубрику «Кулінарочка» і для вас готує Вікторія Бараннік. Сьогодні будемо готувати козинаки з прянощами. Не лякайтеся цієї назви, я впевнена, що вийде все дуже смачно. Традиційно основою козинак є соняшникове насіння. Нам знадобиться 2 стакани. Один стакан я попередньо залила теплою водою, воно настоялося близько години. Потім я злила воду і висушила його паперовою серветочкою і відправила в блендер. Беру другий стакан сухого насіння і також відправляю в блендер. І починаю це все подрібнювати. Я частково подрібнила насіння, а зараз додам банан, зелень і прянощі. Чистимо банан і швиденько його нарізаємо. Після того, як я додала банан, я впевнена, що подрібнювати буде мені набагато легше. Додаємо зелень. І залишилося додати тільки прянощі. Не обов'язково брати гострий перець, можна взяти духмяний перець або ж якісь запашні трави. І знову ж починаємо все це подрібнювати. Ну що ж, маса моя вже готова, я її добре подрібнила, лишилося сформувати козинаки. Набираю ложкою таку достатню кількість маси, викладаю на дощечку. І формую таку ковбаску. Обвалюю кунжут або ж посипаю. Як вам зручніше, так і робіть. Можете зробити будь-якої форми. Можете зробити декілька отаких пластинок, або ж зробити одну таку величезну, як торт, а потім просто розрізати.
Зараз спробую це все перевернути. Ось так. І знову посипаю кунжутом. Консистенція козинак буде залежати від того, наскільки добре розмочилися ваші зернятка і, звісно ж, наскільки великий ви берете банан. І тепер обережно перекладаємо на тарілочку. Ось так. І починаємо формувати іншу таку пластинку. Друзі, як бачите, вийшло 3 порції і зовсім невеликої кількості продуктів. До речі, всі продукти в цьому рецепті сирі. І загальний час приготування приблизно 30 хвилин. Не потрібно запікати, ні варити, ні смажити. Що ж, виходить швидко, смачно і корисно. Що ж, ці козинаки лишилося поставити в холодильник близько на 1 годину і можна насолоджуватися. З вами була Кулінарочка. Бажаю вам вдалого дня. До зустрічі!